Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про деякі нюанси повторної відеоідентифікації, які правила не варто порушувати. Це стосується переселенців, які отримали свій статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Одразу зазначу, що до 19 липня зареєструватися на повторну відеоідентифікацію на електронному порталі Пенсійного фонду було практично неможливо, оскільки програма не працювала належним чином. Можна було зареєструватися лише через контакт-центр Пенсійного фонду, подзвонивши на його телефони. Тому раджу тим пенсіонерам з числа внутрішньо переміщених осіб, які реєструвалися до 19 липня і очікують відповіді Пенсійного фонду та досі її не отримали, раджу реєструватися на відеоідентифікацію заново, тобто заходити на веб-портал Пенсійного фонду і заповнювати реєстраційну заяву. Не раджу подавати одразу кілька заяв, бо може прийти кілька призначень на відеоідентифікацію, і це вносить плутанину. Ви пройшли відеоідентифікацію по одній реєстраційній заяві, а тут приходить призначення по іншій. А раптом по останній прийде повідомлення, що особа не з'явилася на ідентифікацію і не пройшла її. На моєму каналі є кілька відео з порадами, як заповнювати реєстраційну заяву, як підготуватися до співбесіди з працівником пенсійного фонду, перелік запитань, які задаються. Знайдіть їх і, будь ласка, перегляньте, якщо призабули мої рекомендації. Нагадую, що пройти ідентифікацію можна будь-яким зручним із чотирьох способом. Перше. Особисто відвідати відділення Ощадбанку чи Пенсійного фонду. Друге. Віддалено авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія. Підпис» на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. До речі, це найбільш зручно для тих, хто не має фізичної можливості відвідати установи банків чи Пенсійного фонду, перебуває на тимчасово окупованій території або за кордоном.
Але для цього потрібно мати закордонний біометричний паспорт, виданий після 2015 року, або український паспорт нового зразка, ID-картку. Третій спосіб – за допомогою відеоконференц-зв'язку. Подати заявку можна на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або, як я вже казав, через контакт-центр Пенсійного фонду. Четвертий спосіб. У випадку перебування за кордоном отримати у закордонній дипломатичній установі України посвідчення факту, що особа є живою, і надати ці документи органу пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Передати документи можна за допомогою веб-порталу пенсійного фонду чи поштою рекомендованим листом. Ви вже, напевне, знаєте, що результати проходження відеоідентифікації повідомляються на електронну пошту, яка вказується під час реєстрації у заяві, у реєстраційній заяві. Тому весь час контролюйте цю пошту, я би сказав, щоденно, бо можуть надійти і інші повідомлення чи уточнюючі запити від Пенсійного фонду. Мені пишуть, що були випадки, коли пенсіонер з окупованої території проходив відеоідентифікацію, але в особистому кабінеті отримав запис «Особу не встановлено», тобто його не ідентифіковано. Чому так трапляється? Документи, які подавалися пенсіонерам, мали місце потертостей, фальшування, вони не відповідали тим зразкам документів, які знаходяться у пенсійній справі. Не вдалося зробити їх чітку відеофіксацію. Під час співбесіди з працівником пенсійного фонду пенсіонеру допомагає не та особа, яка була зазначена у реєстраційній заяві, а інша. Пенсіонери часто кличуть собі на допомогу сторонніх осіб. Якщо працівник пенсійного фонду побачить, що хтось сидить в кімнаті посторонній, не член родини, і хоча він не бере участі у розмові, працівник пенсійного фонду має право перервати відеоідентифікацію, оскільки вважатиме, що пенсіонер надає інформацію під тиском. Бувають випадки, коли в результаті відеоідентифікації особу встановлено, але виплату пенсії не поновлено. Підстава – позбавлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Це буває, коли пенсіонер виїхав за кордон і його позбавили статусу ВПО. Або коли пенсіонер на окупованій території повернувся на попереднє місце проживання. Його теж позбавляють статусу переселенця.
Це стосується, все, що я кажу, це стосується лише пенсіонерів, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року. Що робити у таких випадках, щоб відновити виплату пенсії? Найкраща порада – потрібно телефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду. Якщо це вам недоступно з різних причин, то раджу писати на електронну пошту пенсійного фонду, на ту електронну пошту, з якої отримали відповідь пенсійного фонду. Тобто використовуйте усі доступні способи зв'язку з пенсійним фондом. Знайте, що кожний випадок позбавлення виплати пенсії розглядається окремо. Як це робиться? Пенсійний фонд посилає офіційний запит до відповідного управління соціального захисту населення про причини позбавлення пенсіонера статусу ВПО і анулювання довідки переселенця. На підставі відповіді управління соціального захисту населення пенсійний фонд приймає рішення, чи поновити виплату пенсії, чи ні. Одразу скажу, що у тих внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року і які виїхали за кордон, більше шансів відновити виплати пенсій, ніж у пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Їм потрібно їхати на підконтрольну Україні територію і відновлювати статус ВПО, що є малореальним в нинішніх умовах війни з Росією. А тепер до уваги пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях. При повторній відеоідентифікації задається запитання, чи отримає пенсіонер пенсію від Російської Федерації. Це вступив у дію новий закон 3674-9. Це законопроект 9453, який я аналізував у відео від 12 липня. Фізична ідентифікація для пенсіонерів України стала обов'язковою. Якщо пенсіонер отримує пенсію від Росії і так відповість, то пенсія в Україні навряд чи буде призначена або поновлена. Як пенсійний фонд буде перевіряти чи враховувати відповідь пенсіонера на окупованій території на таке запитання, досі невідомо. Маю зазначити, що на кожне нововведення, на перерахунок пенсій, на припинення виплати пенсій, які передбачені цим законом, 3674 має бути затверджено окремий порядок проведення даної процедури. Це має зробити Пенсійний фонд чи Кабінет міністрів. Як тільки він з'явиться, цей порядок, я одразу вас проінформую. Щоб не пропустити ці новини, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!